Слава Ісусу Христу! Я жителька міста Івано-Франківська, Джус Ліля. Я хочу подякувати Богу і отцю Олега і дати свідчення про те, що я поночі практично щоночі кричала. І кричала так, що була практично епідемія у мене. Кричала мама. І страх був у мене такий, просипалася і кричала мама. І так прямо на всю квартиру, що люди, сусіди просипалися. Я підійшла до отця Олега і сказала свою проблему. Він наді мною один раз помолився. І отець Олег запитав мене, що ви кричите? Я кричу, мама, кажу, сказала отцю Олегу. Він казав, кричіть Ісус. І дійсно, в мене так було на день чи через ніч, ну відразу через ніч. І я проснулася від страху і крикнула: Господи Ісусе Христе. І після цих молитов я більше не кричала, і в мене не було цього страху. І я дякую Господу Богу, дякую отцю Олегу і бажаю, щоб він був здоровий, благословення йому багато, Божих ласк, щоб він нас ще був, щоб ми до нього зверталися своїми проблемами, своїми хворобами, і він нам допомагав. Слава Ісусу!